Привіт! Раді вітати вас на каналі Садок без марок. Лохина ягода, яка вже п'ять років не дає мені спокою. Щоразу, коли сезон починається і закінчується, я знову думаю, саджати чи не саджати, купувати чи не купувати. Ні для кого не секрет, що лохина полюбляє кислий і вологий ґрунт. Ґрунт для лохини – це основа всього, одна з найважливіших умов успіху. Вона не росте на звичайній землі, навіть якщо та гарна і родюча. Їй підходить лише кислий субстракт із пе аш три п'ять чотири п'ять і найкращий варіант – верховий торф. Я взагалі прихильниця простого підходу до садівництва, без зайвих танців з бубнами. А лохина, як відомо, для нашого харківського клімату культура непроста. Але цього року я вирішила поставити крапку в цій історії. Придбала саджанці лохини та ірги. Саджанець, який ви бачили без листя на початку відео, це саме ірга. Мене трохи здивувало, що листя на ньому вже опало, але саме таку рослину мені надіслали. Перевірила, саджанець начебто живий. Зібрала всі поради від дівчат, з якими спілкуємося в нашій телеграм-групі. Вони вже вирощують лохину в нашій місцевості. І в цьому відео я частково почну втілювати їхні поради на практиці. На смак мені лохина дуже подобається, а ще ягоди значно корисніші за фрукти, особливо для тих, кому вже за п'ятдесят або хто дотримується дієти. Вони містять менше цукрів, фруктози і сахарози, тож краще підходять людям із діабетом або метаболічними порушеннями. Крім того, ягоди – справжнє джерело антиоксидантів, поліфенолів, органічних кислот і мінералів, які допомагають організму залишитись здоровим і молодим. Тож я купила три кущики різних сортів і строків достигання. Важливий момент – лохина потребує перехресного запилення, тому один кущ садити не варто. Найкраще два або три кущі різних сортів, які цвітуть приблизно в один період із невеликим промежутком у часі. Так, один кущик ще не встигне відцвісти, а інший уже почне, і вони поступово підхоплюють цвітіння один від одного, забезпечуючи краще живлення і більший врожай. Якщо посадити дуже ранні і пізні сорти, запилення може не відбутися, і ягід буде обмаль. У мене три сорти – ранні, середньоранні і середні. Спеціально підібрані так, щоб добре запилювались між собою. Якщо з вологою я ще можу впоратись за допомогою крапельного поливу, то з ґрунтом складніше, під лохину його потрібно повністю замінити, адже мій ґрунт має пе аш сім і нуль. І навіть якщо викопати велику яму і засипати її спеціальним ґрунтом для лохини, навіть сто літрів, з часом кислотність усе одно вирівнюється з основним ґрунтом. Це станеться, якщо не зробити обмеження і не підкислювати його регулярно сіркою або спеціальними засобами для лохини. До того ж, у нас дуже щільна земля, а кислий торф легкий. Тому яму потрібно обов'язково обмежити, щоб не відбулося змішування.
Я вирішила використати будівельні тази. Підказали дівчата з нашої групи і навіть показали, як вони це робили. Знаєте, коли маєш лише один вихідний, усе одразу зробити нереально. Зараз у нас першочергова задача – теплиця. Про неї я обов'язково зніму окреме відео, а поки що викопувати ями під тази часу немає. Хочу ще насипати на дно ями перед встановленням тазів шар піску приблизно десять сантиметрів, а вже потім ставити тази і заповнювати їх торфом та ґрунтосумішшю. Лохина любить вологу, але застою не переносить, тому пісок буде доречним. Поки що вирішила до весни пересадити лохину в більші горщики, прикопати їх у землю і замульчувати. Як назло, усі горщики від рослин я вже віддала, тож довелось шукати, що залишилось. Тому не викидайте та не віддавайте усі старі горщики, іноді вони дуже стають в нагоді. Для лохини я готую ґрунтосуміш. Кислий верховий торф P H три п'ять чотири п'ять – це основа, його більше всього. Трохи спеціалізованого ґрунту для лохини. Пісок, агроперліт, двадцять грам колоїдної сірки. Багато хто вважає, що сірка одразу підкислює ґрунт, але це не так. Вона починає працювати, коли ґрунт теплий і вологий, від дванадцяти градусів тепла. Сірка сама по собі не знижує P H, це роблять бактерії, окислювачі, тіобактерії. Ці мікроорганізми живуть там, де є повітря, волога і тепло. Саме тому я додаю агроперліт і пісок, вони покращують аерацію. Бактерії споживають сірку і в процесі своєї життєдіяльності перетворюють її на сірчану кислоту, яка поступово знижує P H навколо частинок ґрунту. Усі інгредієнти добре перемішую. Додаю ще трохи хвої. Під час розкладання вона злегка підкислює ґрунт і збагачує його органічними кислотами, сприятливими для лохини. Перед посадкою замочую коріння лохини на годину в радіфармі. Це стимулятор укорінення. У мене залишився лише він, але добре працюють і інші засоби. Обов'язково перевіряю кореневу шийку та розправляю коріння, вони не повинні бути сплутані. Не варто саджати рослину, якщо коріння заплетене колом, краще його обережно розпушити. Ця порада стосується всіх рослин. Завжди перевіряйте стан кореневої системи перед посадкою. Ще хочу додати, лохина отримує поживні речовини завдяки симбіозу з мікоризними грибами, які живуть лише в кислому середовищі. Якщо P H підніметься вище п'яти, такі гриби гинуть і рослина перестає нормально живитися. У кислому ґрунті всі потрібні мікроелементи, як от залізо, марганець, бор і цинк, стають доступними для засвоювання. Саме тому лохина найкраще росте у кислому, легкому та вологому торфяному субстракті, подібному до того, в якому вона росте в природі, на болотах і під хвойними лісами. Викопую три ями під горщики. Саме туди пересаджу свої саджанці лохини. Ставлю горщики в підготовлені ямки та засипаю землею з боків. Так рослинам буде значно легше пережити зиму, коріння не промерзне. Після того, як пройдуть дощі і земля трохи осяде, я ще підсиплю ґрунт, щоб не залишилось пустот, і лише тоді замульчую. Роблю це спеціально, щоб горщик щільно, так би мовити, був затягнутий у землю. Так він краще зберігатиме тепло і вологу, а лохина почуватиметься комфортно, навіть у холодний період. Так рослинам буде значно легше пережити зиму, коріння не промерзне. Після того, як пройдуть дощі і земля трохи осяде, я ще підсиплю ґрунт, щоб не залишилось пустот, і лише тоді замульчую. Роблю це спеціально, щоб горщик щільно, так би мовити, був затягнутий у землю. Так він краще зберігатиме тепло і вологу. А лохина почуватиметься комфортно навіть у холодний період. Здається, дрібниця, але саме такі нюанси допомагають рослинам легше пережити зиму. На цьому поки все. Навесні продовжу роботу і обов'язково покажу все у відео. Якщо інформація була для вас корисною, ставте лайки, підписуйтесь на канал Садок без Морок і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Бажаю всім гарного настрою, щедрих врожаїв і натхнення у вашому садку.